Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Представники Легіону Свободи Росії пізно вночі заявили, що метою їхньої спецоперації в Білгородській області є створення демілітаризованої зони. В організації повідомили, що така зона створюється, щоб Російська Федерація не могла обстрілювати Україну. За інформацією Легіону, ситуація у Білгородській області зараз складна. Надалі рухаємося до звільнення всієї Росії від путінського диктату і припинення злочинної війни, заявили добровольці. За їхніми словами, ключ кордону переламаний навпіл, і дідусь Путін зовсім скоро, напевно, перетвориться на липовий мед. Все чудово. В той же час Російська Федерація станом на ранок продовжує термінова евакуація сховища ядерних боєприпасів Білгород двадцять два у Білгородській області. У терміновому режимі об'єкт Білгород двадцять два сховища ядерних боєприпасів рашисти так само евакуюють. Воно неподалік Грайворона, зазначають розвідники. За його словами, у зв'язку з подіями у Білгородській області серед російського керівництва помітні елементи паніки. Про це свідчить, зокрема, евакуація місцевого населення. Евакуація військового об'єкта Білгород двадцять два – це також реакція. Ми розуміємо, що для евакуації такого роду об'єктів потрібно мати план, залучати серйозну техніку, кількість особового складу, додав представник ГУР. Що ж, Російська Федерація зрозуміла, що гібридна агресія – це дорога, де є рух у два боки, пише Агар Ташкевич. Далі мовою оригіналу. Декілька тез щодо Білгорода. Перша, Російська Федерація зрозуміла, що гібридна агресія – дорога, де є рух у два боки. Причому навіть зброя у вояків може бути російською, бо ж добровольче формування, ті ж самі танки, здебільшого саме російські, віджаті окупантів та відремонтовані. Друге, з пункту номер один випливає, що тепер треба думати над підсиленням кордону. Це зменшує можливості концентрації резерву на окупованій частині України. І якщо в дві тисячі двадцять першому на початку дві тисячі двадцять другого року в Україні розмірковували над тим, звідки Росія може вдарити, тепер такий ребус вже актуальний для Кремля. Третє, пропагандистський ефект від заяв про взяття Бахмута нівелюється. Звісно, пропаганда буде обходити цю тему, проте просто радіти перемозі вже не виходить. Четверте, терористична Р Ф може апелювати до договору про колективну безпеку, проте партнери по О Д К Б демонструють, що структура скоріше мертва, ніж жива. Країни Центральної Азії відбудовують власну систему безпеки з К Н Р. Вірменія скаже ні та попросить на початку допомогти з Арцахом. Білорусь, там є свої проблеми зі стабільністю Лукашенка. Якщо він провалиться, то Кремлю треба буде втримувати контроль і там, а ресурсів не так багато. П'яте, наслідки для Білорусі. У Лукашенка є додатковий елемент страху. Білоруських добровольців більше, ніж російських, і це додатковий аргумент до українського месенджу «не влізай, бо вб'є». Чим спробує відповісти Росія? Традиційно ракети, тому не ігноруємо сигнали повітряної тривоги. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.